Повертаємось до студії громадської. Вперше ми сьогодні на цьому майданчику, де з гостями спілкуємося. Отже, говоримо ми про цей кінофестиваль «Рівність». Ви трохи подивились такий невеличкий сюжет, презентацію цього фестивалю. І в нас от Ірина Федорович, це тут сидить, співголова коаліції протидії дискримінації в Україні, і Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт». І це, власне, співорганізаторки кінофестивалю. Скажіть, таке перше, чого вам в голову взбрела така ідея робити кінофестиваль саме зараз? Ми знаємо, що існує реально багато проблем, ви говорите і про ЛГБТ-спільноту, і про там, проблеми ромів в Україні, так? Але от ми знаємо, що найбільша проблема зараз саме от з переселенцями, і в нас, в принципі, є така дискримінація до жителів, може, там, Сходу України, так, до Донбасу, до того, що вони якісь трохи не такі, може, як ми. Hromadske тут намагається якісь такі діалоги вибудувати, говорити про те, що все-таки такі, що людям треба тим допомагати, намагатися їх почути, послухати, так? А наскільки фестиваль буде от інтегрований в ці проблеми переселенців так само?
Ну, по-перше, треба зазначити, що фестиваль – це низка подій, не лише кінофестиваль, тобто там будуть і фотовиставки, і фільми, звичайно, ми будемо показувати, будуть дискусії, арт-майстерні, воркшопи. Тому це такий, скажімо, загальний фестиваль, який включає не лише кінострічки. І, звичайно, ви підняли дуже важливу тему для нас, яку ми будемо піднімати на фестивалі. Саме тому ми в цьому році намагаємося почати говорити про дискримінацію, тому що ми бачимо на фоні останніх подій в Україні стрімкий ріст ксенофобії і ненависті саме до вимушених переселенців зі Сходу та з Криму. І тому ми говоримо про те, що коріння дискримінації, коріння ненависті до людей, воно одне, тобто до усіх груп ЛГБТ, роми, національні меншини, вимушені переселенці. Коріння дискримінації одне. І про це треба говорити, звичайно, у контексті.
А яке коріння? Ну, яке коріння дискримінації? От хто? Ви можете якось визначити, не знаю, групу, яка дискримінує, хто ці люди? Це влада дискримінує людей, це самі, ну, співмешканці наші, так, співгромадяни українці дискримінують. Це ЗМІ допомагають цій дискримінації розростатися. От ваша позиція щодо цього?
Ну, насправді, <clears throat> феномен дискримінації складний ще тому, що, на відміну від інших прав людини, коли ми говоримо, що права людини – це вертикаль і взаємовідносини між людиною і владою, то коли ми говоримо про проблему дискримінації, на жаль, дискримінує не лише влада, не лише ті, хто мають повноваження приймати рішення, дискримінують люди. Тобто дискримінація існує в двох площинах, як при взаємовідносинах між людиною і владою, так і між взаємовідносинах двох людей – роботодавця і робітника, вчителів і учнів, людей, які здають квартири, і людей, які наймають квартири. Тобто нам потрібно побачити цю проблему навколо, побачити, хто дискримінує нас, через що, зрозуміти, що це справді дискримінація, це є неприйнятним, і що ми можемо з цим робити. І взагалі це те, що об'єднало людей спершу різні громадські організації в коаліцію з протидії дискримінації ще у 2011 році. І це саме те, що привело нас цього року, як ви запитали, чому ми вирішили робити цей фестиваль саме зараз і чому ми називаємо його фестиваль рівності. Тому що ми намагаємося говорити про те, що ця проблема, вона є в українському суспільстві, незважаючи на те, що вона прихована, вона стосується дуже багатьох людей. І навіть якщо я не вважаю себе... Я не ром, я не єврей, наприклад, я не належу до національної меншини, я не відчуваю цього сьогодні, тому що я не людина з інвалідністю і так далі. Це не означає, що я не можу стикнутися з цим завтра. Якщо ми подивимося на перелік ознак, за якими люди захищені від дискримінації, він дуже-дуже широкий. І будь-хто будь-якого моменту може за тією чи іншою ознакою зазнати певних обмежень або відмову користування правами, послугами і так далі. Тому потрібно спочатку почати говорити, для того, щоб почати помічати, а потім зрозуміти, яким чином з цим можна боротися. І одна з форм для нас – це зробити фестиваль рівності, почати про це говорити з більш широкою публікою, тобто виходити за межі того вузького громадянського суспільства, в якому ми зазвичай працюємо.
До речі, от з ким ви будете говорити на фестивалі? От хто ці люди, які йдуть? Це творча спільнота, яка, в принципі, не займається дискримінацією якраз. Ну, тобто, зрозуміло, що десь сходяться люди якихось спільних інтересів, так? Які є однодумцями в цьому питанні. Чи все-таки ви будете виходити на, от, як ви кажете, ширше коло, де запрошення, наприклад, не знаю, міністр праці та соціальної політики, від якого зараз дуже залежить багато питань з переселенцями тими самими, так? Чи це будуть навпаки запрошені люди, там, можливо, з націоналістичних рухів, які часто там підозрюються, добре, не скажемо, дискримінують, але підозрюються, тому що немає якихось таких всіх фактів, так, в тому, що вони там ЛГБТ-спільноту ущемляють, чи ще щось.
Ну, у нас дуже широка цьогоріч цільова аудиторія. Перш за все, ми орієнтуємося на широкий загал. Тому саме ми робимо такий широкий фестиваль. Ми хочемо вийти на нашу нову цільову аудиторію, не лише ті люди, які ходять на наші дискусії, на фотовиставки, на якісь інші івенти.
Угу.
Ми хочемо розширити нашу цільову аудиторію. Ми хочемо залучити суспільство, представників різних груп. Тобто саме поняття більшості, воно не існує в суспільстві. Кожна людина, та чи інша особа, належить в якийсь певний час до якоїсь меншини. Тобто експлуатувати тему більшості ми вважаємо дуже неправильним. Немає більшості, кожна людина належить до якоїсь меншини. І саме чому ми говоримо про дискримінацію? Тому що дискримінація починається з упереджень. Тобто, що відбувається? Ви, не маючи знань про якусь групу людей, переносите ваші упередження, які у вас є, з виховання, з дитинства на усю групу.
Угу.
Тобто, наприклад, з ромами, так, ви бачили, наприклад, десь якихось там ромів на вулиці, які до вас підходили з тією чи іншою метою, і ви вважаєте, що всі роми такі, але це неправда. Тобто ми намагаємося з суспільством побудувати діалог не лише з владою. Ми хочемо почати говорити про те, що до людини треба ставитися індивідуально, що усі люди мають рівні права, і не можна ці права забирати в людей, тому що ви маєте якісь упередження.
Тобто фестиваль – це намагання говорити з більш широкою аудиторією, тому що якщо нам знадобиться міністр соціальної політики і праці або інші міністри, ми, певно, не будемо запрошувати їх на фестиваль, а підемо в кабінет і будемо розмовляти вже мовою законодавства і тих обов'язків, які лежать на владі. Це те, чим займалася коаліція всі ці роки. Спочатку ми говорили про те, що потрібно прийняти окремий закон, потім ми вже другий рік поспіль говоримо про те, що цей закон недостатньо було прийняти, його потрібно виконувати, і намагаємося пояснити владі, яким чином можна виконувати закон, який забороняє дискримінацію. Але з іншого боку, ми розуміємо, що для того, щоб цей закон також запрацював, потрібно, щоб люди про нього знали. І не лише про закон, а про те, що таке дискримінація, як вона їх стосується, де вони можуть її побачити. Що об'ява в газеті з там, вакансіями про те, що я шукаю молодих привабливих дівчат 20-35 років для того, щоб працювати в моєму салоні, це ненормально. Більше того, це заборонено низкою законів в Україні. Тобто ні роботодавець не має права цього публікувати, ні люди не повинні на це зважати. Тому що в 36 я так само можу бути гарною перукаркою або перукарем насправді. Розумієте? Тобто про такі от дуже прості речі людям потрібно говорити, тому що, на жаль, ми не маємо достатньо виховання або навчання дітей в школах, в університетах, що таке права людини. Це для нас все ще нова тема.
Угу. Розкажіть, от, до речі, в нас же ж тут Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр, він намагається національно-патріотичне виховання, навпаки, в школах запровадити. Якщо ви ще не чули, то це от буквально цього тижня ініціатива, так? Також у нас створюється Міністерство інформаційної політики, яке десь теж буде займатися там правильною пропагуванням історії, або, як говорив нам Юрій Стець тут в прямому ефірі, наш новостворений міністр, що от дивіться, на стадіонах не співають всі гімн, так треба, щоб співали, от ніби маючи на увазі, що ми будемо цим займатися, так?
Ой.
Ви ж говорите про те, що навпаки недостатньо люди знають про права людини, а не про національно-патріотичне виховання. От.
Ну, я б, певно, не стала коментувати національно-патріотичне виховання. Мені взагалі це не дуже подобається, тому що людина повинна мати можливість вибирати, розвиватися в тому напрямку, в якому їй цікаво, і не можна змусити стадіон співати гімн, ну, Тобто стадіон повинен захотіти співати гімн. Тоді це щиро, тоді це ми пишаємося тим, що у нас є гімн, ми хочемо його заспівати, ми його співаємо.
Угу.
А якщо ми нам дали команду, і ми всім стадіоном встали по команді і співаємо гімн, вибачте, для мене це проблема.
І бажано, щоб міліціонери наглядали, чи всі співають гімн, і там, не знаю, з допомогою, можливо, кийка допомагали любити батьківщину.
І треба ще кримінальну відповідальність.
Так.
Але я сподіваюся, що новостворене міністерство не буде займатися тим, що буде змушувати стадіони співати гімн, вони знайдуть собі якесь більш гідне і потрібне заняття, але подивимося, що буде.
Якщо повертатися до фестивалю і до його програми, то от що би ви порадили найбільше подивитися, що от людям, які десь не розуміють того, як потрібно так спілкуватися з іншими, як потрібно дивитися на інших, навіть якщо говорити про тих самих переселенців, так, які зараз є в кожному місті країни, так, то куди б ви порадили сходити, що саме побачити, і чи є у вас взагалі програма? Бо зрозуміло, що там тема ЛГБТ-спільноти чи ромів, вона вже не нова, а от переселенці все-таки відчутно нова річ для українського суспільства.
Ну, всі бажаючі, звичайно, можуть завантажити нашу програму. Вона є на сайті Коаліції з протидії дискримінації. Вона також є у групі у Фейсбуці, і там є детальний розклад з описом подій, які будуть відбуватися під час фестивалю. Особисто я би порадила відвідати, звичайно, подивитися фільми про ромів, про ЛГБТ-спільноту. Також буде сьогодні короткий метр буде демонструватися, правозахисне кіно. Воркшопи, дискусія буде у нас про дискримінацію в Україні, буде така інтерактивна дискусія, можна буде поспілкуватися, поставити питання. Також у нас буде, звичайно, тема підніматися про вимушених переселенців, і тут би я порадила прийти і поспілкуватися з тими людьми особисто, тому що стереотипи там, упередження у вас можуть існувати, але люди усі різні і не треба переносити їх на всю гру.
Тобто там будуть, можна сказати, герої цих коротких.
Так, у нас буде два заходи, які один безпосередньо, інший частково стосується саме проблем або теми вимушених переселенців і дискримінації, з якими вони стикаються. Це в понеділок буде дискусія, а у вівторок ми будемо показувати фільм про Крим, який був знятий вже після окупації Криму, який говорить про збереження культурної спадщини Криму, яким чином, чому це важливо і що можна взагалі робити на сьогодні, враховуючи, що от ми маємо те, що ми маємо. Це якщо ми говоримо про тему вимушених переселенців. А якщо комусь просто цікаво дізнатися, що таке дискримінація, що робити, як розуміти, як побачити, як перестати дискримінувати, приходьте в понеділок, де ми будемо так проводити дискусію і ще такі, збігаючи трошки наперед, тізер, ми почнемо презентувати кампанію, яку ми запустимо повномасштабно наступного року, інформаційну кампанію. Тобто ми розуміємо, що влада навряд чи найближчим часом буде робити інформаційну кампанію, розповідати громадянам, що таке, і не громадянам також, що таке дискримінація, яким чином вони мають себе оберегти від цього. Тому коаліція з протидії дискримінації вирішила зробити свою інформаційну кампанію. Ми розпочнемо з інтернету.
Я сподіваюся, 2015 року з інтернету ми вийдемо на вулиці і будемо говорити про те, так, що таке дискримінація, яка вона буває, кого вона стосується і що з цим робити.
Дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нас в студії. Ми будемо кілька днів намагатись також говорити про цей фестиваль, контактуватимемо з вами, щоб запрошувати безпосередніх учасників, цих героїв фільмів, так, щоб говорити на теми насправді дуже і дуже важливі, тому що, ну, видається, ніби це все таке надумано, але так, є нетерпимість в суспільстві, особливо до людей, які, бо знову ж таки, тема ромів, ЛГБТ, так, вона така вже довга, так, і є також проблема дискримінації. А от з переселенцями, ну, взагалі так глобально, насправді, є купа проблем, тому що я іноді чую від таксистів якихось в Харкові, там, наприклад, іде таксист і каже, побилися на Сумській вдруге за тиждень на вулиці Сумській. Переселенці, в нас такого ж ніколи не було, типу, по п'яні побилися. Я кажу, а вас в Харкові ніхто не п'є чи що? Та де? Ну, в Харкові ж не можуть пити, там всі святі і Божі. Ну, тобто, є насправді багато проблем, ставлення до людей, і маємо трохи це поправляти, бо проблема, очевидно, буде тривати ще далі, так? І в студії в нас були Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт», дякую вам, і Ірина Федорович, співголова коаліції з протидії дискримінації в Україні. Дівчата розказали трохи нам про фестиваль рівності, говоритимемо про нього далі ще кілька днів поспіль, ну і будемо звідти сюжети намагатись показати. А от зараз ми вам покажемо сюжет наш з Пісків, з селища Піски. Зняли ми його ще в жовтні місяці, просто в нас зараз будуть герої цього сюжету, бійці батальйону ОУН, власне, які зараз воюють також в Донецькому аеропорту. Це сюжет мій і Кості Ревуцького про власне, цей батальйон ОУН, як він там живе. Давайте подивимось.